На відміну від інших українських представників у Єврокубках, київські динамівці зазнали поразки. Втім, обставини виїзного протистояння з Генгамом у Лізі Європи складалися так, що рахунок 1-2 ніяк не трагедія. Дякуючи футбольному клубу «Динамо Київ», Дмитро Шамановський зробив репортаж з місця подій.
Із сонячної Іспанії одразу до Франції. Київське «Динамо» готувалось розпочати весняну частину Єврокубків, не повертаючись до Києва. Останній офіційний матч команда Сергія Реброва зіграла ще в середині грудня і на тренувальних зборах мала достатньо часу, аби підготуватися до протистояння з Генгамом.
Месяц работали к чемпионату, к играм с Генгамом. Психологически легко, потому что не было как бы важных игр. Все-таки те игры, которые были на сборах, наверное, не сравнятся с официальными играми. И я смотрю на ребят, и все с нетерпением ждут уже начала сезона.
Жеребкування подарувало киянам відверто не найсильнішого суперника, але з французами динамівцям завжди було грати непросто. А перемоги і в внутрішньому чемпіонаті над грандами ПСЖ та Монако показували: Генгам вміє давати бій фаворитам.
Я всегда говорил, главное правильно подготовиться и понимать, что ты должен отдать все силы подготовки, все силы команде. А футбол – это игра, все может быть на поле. Тем более в играх Лиги Европы, где уже на этой стадии нет слабых противников. И те игры Генгама, которые, особенно последние игры, которые они сыграли, показывают, что к этому сопернику нужно готовиться очень, очень серьезно, и мы это делали.
Серед усіх учасників однієї 16-ї фіналу Ліги Європи суперник київського «Динамо» представляє найменше місто. У Генгамі мешкає всього 8 тисяч жителів, а головна футбольна арена цього містечка може вмістити вдвічі більше вболівальників. Здавалося б, навіщо будувати стадіон, розрахований на 18 тисяч вболівальників, у маленькому містечку, де мешкає вдвічі менше людей. Але поєдинок проти київського «Динамо» в черговий раз доводить, що на півночі Франції за Генгам вболівають не лише місцеві мешканці. Генгам вперше за свою історію вийшов до плей-офф Єврокубків, а відтак усі квитки на протистояння з київським «Динамо» розійшлися ще за кілька днів до матчу. Деякі вболівальники долали сотні кілометрів, аби підтримати улюблену команду.
Сьогодні у нас дуже серйозний суперник. «Динамо Київ» – міцна команда, і у неї значно більше досвіду у Єврокубках. Але сподіваюся, що не дарма ми разом з сином проїхали 150 кілометрів з Бресту. Безумовно, ми віримо у перемогу нашої команди.
«Динамо» досить швидко відкрило рахунок у зустрічі. Вже на 19-й хвилині Мігель Велозу скористався передачею Артема Кравця і холоднокровно переграв голкіпера. Здавалося, кияни і надалі контролюватимуть гру, але наприкінці першого тайму настав бенефіс головного арбітра. Протягом 5 хвилин словенець Марко Вінчич вилучив з поля Андрія Ярмоленка та Юнеса Беланда. У дев'ятьох динамівці героїчно відбивались від атак суперника, але двічі французи таки засмутили Олександра Шовковського.
В первом тайме до удалений играли достойно, забили мяч, имели еще моменты. Но потом, к сожалению, я вообще не хочу говорить за судей, но То, что сделал Андрей Ярмоленко, наверное, он видел, что его товарищ по команде, он лежит и истекает кровью, у него открытая рана. Наверное, это видел и боковой судья, который стоял рядом. Наверное, это видели и футболисты Генгама, но они абсолютно никак на это не прореагировали, а продолжали атаку. Я понимаю, если футболист лежит, что-то симулирует, но если у него открытая рана, у него идет кровь, это, наверное, я не знаю, это фейерплей, как это назвать, если ни судья, никто этого не видит. Я не могу сейчас там упрекать Ярмоленко. Да, он сделал грубый фол, я согласен с этим, но он, наверное, видел, что ему товарищу срочно нужна помощь. Это видели все, за исключением судьи. И поведение Юнеса я не могу сейчас судить, потому что я не видел этот момент, я смотрел совсем другую сторону. Мы разберемся и, конечно, все это разберем.
Після гри Сергій Ребров помітно нервував. Залишились невдоволеними таким результатом і футболісти. І якщо у Франції «Динамо» грало у дев'ятьох, то вже за тиждень на Олімпійському киянам як ніколи потрібен свій вірний 12-й гравець.
Да, мы проиграли эту битву, но мы не проиграли сражение. Понятно, что было сложно играть против 11 полевых и еще в тех обстоятельствах, которые мы оказались. Я просто хочу обратиться к нашим болельщикам. 26 числа мы должны тоже быть в преимуществе, у нас должно быть. И нам нужен 12-й игрок. Я просто прошу вас прийти поддержать нас, потому что то, что сегодня было на футбольном поле со стороны и отсутствие фэрплея со стороны игроков с команды соперника, и судейские какие-то решения, на мой взгляд, не очень правильные. Это нам нужна ваша поддержка, нам нужна будет ваша помощь для того, чтобы мы в этом сражении все-таки выиграли.
Дмитро Шамановський, Юрій Росахай з Франції, телеканал «Київ».